Дня підписникам і гостям каналу. Сьогодні вихідний, і ми з дітьми вирішили поїхати на озеро Дунаєц відпочити. Хочу про наш відпочинок зняти коротке відео.
Дивлюсь в вікно і думаю, ну тільки виїхали, пішов дощ. <laughs> Так, ну взагалі-то погода така, що тільки їхати на озеро відпочивати десь. Ай, і купатись не треба, вже на голову зверху капає дощ. Ну, але в мене є така надія, що коли ми приїдемо, вигляне сонечко, закінчиться дощ, буде гарна погода, і ми все-таки зможемо покупатись і відпочити. Ну, а поки що погода не радує. Ну що, як є, так і є. Вже виїхали, їдемо, тому змінювати нічого не будемо. Поки ми доїхали до Рожнова, дощ закінчився. І подивіться, яка погода. Виглянуло сонце, стало знов жарко. За півгодини вона змінилася, ця погода, але за вікном такий краєвид. Гори, поля, краса. Ну що, нарешті ми вже приїхали. Я, дочка, ну і ще одна моя дитина. <laughs> Дали мені його на виховання на 2 дні. От, ми зняли невелике таке помешкання. Коштує воно 170 злотих за добу. Ми приїхали на вихідні на 2 дні і повернемось знову в Новий Сонч, бо мені йти на роботу. Я не маю часу відпочивати довго. От, зараз покажу то помешкання. Коштує воно 170 злотих. Що тут є в кімнаті? Так, відкриваємо двері. Зараз я вам покажу наше помешкання, де ми живемо. Помешкання невелике, тут одна кімната, кухня, ванна і туалет. В цій кімнаті 3 ліжка. Ось одне ліжко, стіл і стіл такий. Мені подобається, що в Польщі на столі такі маленькі скатертини. Завжди такі маленькі. Це, мабуть, їх традиція така польська, стелити таку невелику скатертину. Ну, у нас прийнято таку велику на весь стіл, а тут вона така маленька. От, далі тут друге ліжко. Зараз я вам покажу друге ліжко. В кімнаті крісло є і телевізор. Ну, тобто така проста кімнатка на 3 людини. А ще, ну, як що тут написано, <laughs> почитайте, заказ паління. Тобто не можна палити, не можна курити в приміщенні.
Ось, а ще подивіться, що тут вгорі. А у католиків прийнято у нас ікони, а тут завжди такі хрести, тобто хрест і розп'яття Ісуса. Але який він цікавий, цей хрест. А збоку, з однієї сторони і другої, я навіть не розумію, що це. Хочу поближче подивитися. О, дивіться, це Ісус, а мені здається, з однієї сторони і з другої то молоток, а то плоскогубці. Не знаю, я думала, думала, навіщо? Але з другої сторони я пам'ятаю, що Ісуса розп'яли на хресті. І ось то, ну, може, ті символи, чи я не знаю, молоток, який ми забивали цвяхи, і тоді, щоб прибити Ісуса до креста, ну і пласкогубці. Такий цікавий образ Ісуса Христа я ніколи не бачила. Навіть для мене якось це так незвично дуже. Ну, а зараз підемо далі, підемо на кухню. Так, далі йдемо на кухню. Тут така малесенька кухня. З однієї сторони, що тут у нас? Стіл, так, плита є, умивальник є. Тут вікно. Цікавий мені вид з вікна. Що там? О, поле! <laughs> Поле і більш нічого. Ну, то супер. Так, ну а далі з цієї сторони в нас стіл. Я вам покажу стіл такий. От два стільця. Так, краще буде видно стіл. Два стільця. Якась така картина. Ну, таке щось на тему кухні. Так, картина, ну, холодильник. Як завжди, як же без холодильника. Так, є утюг у нас. Ну, а тут речі. Ну, а цікаво тепер подивитись в шуфлядки, що тут мені цікаво. Давайте заглянемо. Тут ложки, вилки. Ну, тобто все для того, щоб приготувати. Готувати, хазяйка говорила, що ми можемо самі, але все для цього є. О, і ополоник, і все є, і тісто розкатувати можна. Та ну, тут ми свої продукти склали, то наше. Так, а що тут угорі у нас? Давайте відкриємо, подивимось. О, тут чай, кава.
Тут ось різні фужери можна зробити такий маленький фуршет. Так, далі. А що в цій шуфлядці? Опа! Сито, сковорідка. Сковорідка. Ну, цікаво подивитись на неї. Ой. Українською мовою то ж пательня. Дивіться, я дістала пательню, а вона не кругла, як завжди буває, вона квадратна. Ніколи не бачила квадратну пательню. Якось навіть дивно. Ну, але може і зручно смажити. Мені це нагадує такий квадратний гарбуз, чи що буває таке. Цікаво. Так, далі. Що тут у нас? В цій шафці? О, тут стільки тарілок. Є тарілки, все є. Тобто нічого не потрібно. Ну, то добре. Так, подивимося вгору. О, який годинник. Навіть цікавий, може він сам, може його зробили своїми руками. Такий якийсь він. А ну зараз ближче я подивлюсь. Так, годинник, він дуже цікавий. Якщо так зблизька на нього подивитись, то тут різні крупи. Бачите, він як зроблений з різних видів круп. Ну, але нема зовсім годин. Як відзначати години, взагалі невідомо. Ось є тут тільки одиничка і все. Мені здається, що він не йде. А ну зараз я його візьму, подивлюсь. Опа. Так. Сюди поставити воно. Так, завод є. Тобто можна його завести, але нема батарейки. Дуже старий. А так дуже цікавий. Різні-різні крупинки тут є. <laughs> Супер. Що, на кухню ми подивились, ідемо далі. Далі тут ванна, тут ванна. Зайдемо, подивимось, що тут у ванні. Ну, душова кабіна. Так. Так, така невеличка душова кабіна тут є. Далі, ну, як завжди, унітаз. Вікно. А тут, о, дзеркало. Тут можна умитись. Дуже багато поличок можна поставити тут свої речі. Ну, от така невеличка ванна.
Так, ну і все, мабуть, іще. Ага. О, дивіться, які рога оленя. Це така <clears throat> вішалка, але таких натуральних матеріалів рога оленя. Цікаво мені, вони справжні чи ні? Не знаю. Зараз спробую, чи ближче підійду. Зараз хвилинку. Чи ближче вам показати ці рога оленя і все-таки спробувати на дотик, чи вони справжні, чи ні. Ану. Мені здається, що справжні. Ну, так от, як дотикаєшся до такого, такий матеріал схожий на рога. Я не дуже люблю такі вироби, мені чогось жалко тварин, ну так. Але так, оригінально, може, люди люблять такі вироби. Ну і останнє, тут вихід вже на вулицю, тут два виходи, один і другий, це другий вихід. Тут для речей можна повісити речі, поставити своє взуття. От, дзеркало перед виходом можна подивитись на себе в дзеркало, ну і відкрити можна двері і вийти на вулицю, тут їх два виходи. О. Відкриваємо двері. Ох, як тут? Тут будиночок, де мешкають хазяєва. Тут і таке невелика веранда, можна посидіти. Влітку тут гарно, особливо ввечері, не жарко. Ну а тут вид з вікна. Там видно це озеро, не річка, а озеро, Дунаєць і гори. Тобто ми десь цей будиночок на самій горі, тому так здалеку все видно. Дуже файно. Яка краса навколо будинку. Хочу вам показати поближче. Тут дві клумби, то туя, але вона підстрижена, така трикутничком. <laughs> Мені ялинку нагадує. А в центрі цієї клумби клен. Але він теж не звичайний, а такий з листочками такими білими по краю. Ну, дуже гарно. Мені здається, що хазяйка цього будинку ландшафтний дизайнер. Так, гарно. А там іще одна клумба. Зараз я підійду поближче і покажу вам її.
По краю клумби якісь кущі ростуть, але в центрі клумби є дерево, ну, якесь незвичне. Мені здається, екзотичне навіть. Я такого не бачила, тому мені цікаво підійти, подивитись на нього поближче. Тобто воно йде так, гілочка, а на кінці гілочки так, якась кулька така із листочків. Якийсь екзотичний такий вид. Треба запитати у хазяйки, як воно називається. А взагалі-то дуже красиво навколо. Зробила я такий невеликий огляд помешкання, де ми живемо. Мені тут подобається. Тобто одна кімнатка, але є все, що потрібно. Гарно. Особливо подобається той вид з балкону на озеро Дунаєць. Ну, дуже красиво. Ну, погода нас не радує. Вчора, коли ми виїжджали, був дощ, потім виглянуло сонечко. Знову з утра такі хмарки, але дуже хочеться піти на пляж. Ну, думаю, що сьогодні таки вийдемо на пляж. <laughs> Треба хоч раз покупатись, бо завтра вже їхати додому, а ми так на пляжі ще й не були. Хотіли ми з дітьми сьогодні покупатись, а шукали пляж. Знайшла я дуже гарне таке місце тут біля річки Грудик над Дунайцем. Тут дитячий майданчик, зараз я вам покажу, <laughs> але самого пляжа так і не знайшла. Озеро. Тут люблять плавати на різних таких лодках. Дуже люблять рибалити. Є ігровий майданчик, зараз я покажу вам. Ну, там дуже такий гарний ігровий майданчик. Ну, хотіла я пошукати пляж. Зараз пройдемось. Подивимось, що тут. Ну, а пляжу як такового нема. Тут каміння і все. Ну, просто пройдусь вздовж берега, покажу вам берег, який тут. Вода не дуже чиста, мені здається.
Ну, ось таке озеро. Тут вздовж цього ріки Дунаець і знайшла дуже цікавий об'єкт. <laughs> Довго думала, що це таке. Зараз я вам покажу його зблизька. Спробуйте догадатись, що це. Якісь такі дерева, якесь щось і капа з них. Дивилася, дивилась на це, але не можу зрозуміти, що воно таке є. А потім тут одна жіночка сиділа на лавці, я запитала, що то таке взагалі. А вона мені говорить, що це дуже гарна така річ для тих, у кого проблема з диханням. Якщо у вас є проблеми з легенями, то ви вдихаєте ось це повітря, яке біля ось цієї, ну, <laughs> складно мені назвати, що це називається, ось цієї стіни, і ви очищуєте легені. І якщо підходиш до неї, то дійсно запах якийсь, навіть не можу сказати чого, ну, але приємний такий запах. Тобто це лікує легені. Дуже корисно вдихати ось саме ось це повітря. Зараз покажу вам здалеку. Така для інгаляцій, але таке природнього якогось походження, таке лікування, я б сказала. Така сцена, мабуть, тут якісь заходи проводять. Написано там Грудок над Дунайцем, не дуже гарно видно. Ну, людей тут дуже багато. Скільки відпочиваючих.
Пішла я тут невеличкий пляж, але дивлюсь, що тут ніхто не купається. Бачите, дорога, і далі вона йде саме в річку, саме в озеро Дунаєць, а далі озеро. Ну, але нікого бажаючих я не бачу купатись. Можна попробувати, яка вода. Вона не дуже чиста, мені здається, така трошечки брудна. А ну зараз спробую. Ну, вода тепла, ну, але брудно тут дуже.
Ну що, ось і закінчуються наші вихідні. Пройшло 2 дні, субота, неділя. Треба повертатися додому <clears throat> нам. Ну, хочу розказати про свої враження від відпочинку на озері Дунаєць. Я вам скажу, ціни тут недорого, ціни на житло. Мої враження такі і гарні, і не дуже <laughs> різні. Із того, що мені тут сподобалось, то це природа, то це дуже красиво навколо, гори, ліс, тиша, дуже красиве озеро Дунаєць. І у нас вид, коли виходиш, наш будиночок на горі якраз розташований, і коли виходиш з будинку, то бачиш якраз все озеро і гори, як на долоні. І, ну, дуже красиво тут. А ось, <laughs> дуже привітні люди. Я вам скажу, хазяйка полька дуже привітна. Вона до мене зайшла вечором, ми з нею порозмовляли. Ось, дуже приємна людина. У неї так гарно навколо будинку. І коли кажу, у вас таке гарне то дерево біля будинку, як воно називається? Я ніколи такого не бачила. Вона якось назвала його, але каже, я сама його обрізаю. Тобто це такий звичний кущ, вона його обрізає, ну, як справжній ландшафтний дизайнер, от, і робить з нього таке красиве дерево. Ну, тобто в неї є талант створювати красу, <laughs> і це видно. І дуже приємна людина така. Як тільки ми прийшли, вона нам запропонувала, якщо є бажання, якщо вмієте їздити на велосипедах, то можете взяти з собою велосипеди і покататися, подивитися навкруги. Ось, ну, діти з радістю погодились, взяли велосипеди і поїхали. Їм то цікаво подивитися навкруги, що тут і як. Тобто дуже привітна людина і дуже гарна. Це мені дуже сподобалось. Ну і є такий невеликий мінус тут, це те, що немає гарного пляжу. Недалеко від нас його не було. Тобто є якийсь такий пляж, ну, я вам показувала на відео, такий трошки брудненька водичка, ніхто там не купається, але такого гарного, як з піском, такого облаштованого, і ми тут і не знайшли. Ми дуже любимо купатись. Я люблю, і Діана <laughs> любить, тому трошечки таке маленьке розчарування в нас було. Але якщо так порівняти, то я скажу, враження все-таки гарні. То дуже гарно, красиво, тихо, спокійно.
Відпочили. Ну, а тепер пора їхати додому. Завтра зранку пора вставати, збирати речі, їхати додому. Відпочивати гарно, але треба все-таки повертатись, повертатись на роботу і так далі. Ну що, а на цьому, мабуть, все. Всім гарного дня. Підписчики і просто гості каналу, пишіть про свої враження. Що ви думаєте з цього приводу? А мені з вами пора прощатись. Па!